Школа в Нижньодніпровському районі міста. Кілька годин тому просто на зебрі тут насмерть збили дитину. Це той самий нерегульований пішохідний перехід, де школярі і переходили дорогу. Слідкувала за ними їхня вчителька. Вона і стала свідком того, як 23-річний водій на шаленій швидкості обігнав інші автомобілі, які зупинилися, аби пропустити дітей, і просто збив третьокласників. Очевидці кажуть, попри попереджувальний знак, водій навіть не пригальмував перед зеброю. Не зупинило чоловіка і те, що просто навпроти школа.
Одна машина стояла, а друга їхала, минула цю машину. Він розмовляв по телефону, водитель. Ну і збив трьох мальчиків. Ну, одному нічого, другий, там, по-моєму, перелом у його. І що то, а третього на смерть.
Удар був такої сили, що третьокласника підкинуло у повітря. Восьмирічний Артем загинув на місці. І все це просто перед очима у однокласників.
Я вийшла вже, коли вже, ну, то він вже лежав. Весь перекручений, переломаний.
Артемом постраждали ще двоє дітей. Одного з хлопців після обстеження вже відпустили додому. Ще один проходить реабілітацію у лікарні.
Друга дитина при обстеженні виявлені середнього ступеню тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. І ця дитина була госпіталізована. На зараз її стан розглядається як середнього ступеню важкості, її житті нічого не загрожує.
Водія вже затримали за порушення правил дорожнього руху. Попередньо відомо, 23-річний чоловік був тверезий.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України та розпочато досудове розслідування.
Місцеві ж побоюються, ця трагічна ДТП може бути не останньою, бо ні дорожній знак, ні розмітка пішохідного переходу біля школи водіїв не зупиняє. Автівки тут літають.
Тут просто проситься лежачий поліцейський. Тут життя людей, дітей наших. Весь час тут аварії. Ця вулиця вся в покойниках, тому що всі спішать, летять. Тут таке місце, що як замість того, щоб тут зупинятися, тут місце розгону.
Якщо провину водія доведуть за смертельну ДТП, йому загрожує до 8 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.